А тут слід зауважити от саме на таку на природню перешкоду, річку Сіверський Донець. І ми розуміємо, що якраз вздовж берегів є можливість для просування наших підрозділів. І, до речі, і на Луганському, і на Донецькому напрямку ми вже бачимо успіхи, і також наш Генеральний штаб звітує, що найбільших втрат ворог зазнав саме там. Тобто, ну, я маю на увазі саме Донецький, Луганський напрямок, якщо брати разом, а не на південь. Тобто це говорить про те, що саме успішні дії, вони відбуваються по всій лінії фронту, по всім напрямкам. І там, де це можливо, там іде просування, де неможливо, там продовжується саме тактика поступового перемелювання наступаючих сил противника.